Слава Ісусу Христу! Як мене чути, будь ласка, напишіть. Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній молитві. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Просимо, благаємо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені сили Господньої воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, щоб Господь благословив наших воїнів, наше військо українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Ми благаємо, щоб Господь благословив на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх військових задумів, планів, військових операцій наших воїнів, наше військо, наших командуючих. І щоб Господь дарував перемогу, щоб весь світ побачив, що Україна перемогла, щоб весь світ побачив, що зло посоромлене, подолане, покаране, щоб пізнав весь світ, що є Бог справедливий на землі. І ми просимо, щоб Господь вчинив перемогу нашу не меншою кров'ю, не меншими жертвами, не меншими втратами серед наших воїнів, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати, вбивати наших людей. Ми молимося Е, вибачте, зараз секунду, втратила думку. Молимося, благаємо, щоб Господь захистив наших всіх людей, які під обстрілами ворожими в прифронтових прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київ, Чернігів. Вся наша Україна, ми благаємо, щоб Господь порятував від ворожих ракет і дронів всіх типів, щоб захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, наші атомні станції, гідроелектростанції, теплоелектростанції, всі підстанції, всі газові, транспортну також систему. І щоб Господь відвернув лиха і катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. І ми просимо, щоб Господь змилувався над нами. Передаємо всемогутні руки Господні самих себе, один одного, і наших близьких, і наших воїнів, щоб Господь порятував, уберіг. І молимося за всіх людей наших, які в окупації ворожій, щоб Господь їх оберігав, вони також в великій небезпеці, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення, багато з них ув'язнені, по сфабрикованим справам, благаємо, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися обміни, щоб якнайшвидше наша Україна була, щоб якнайшвидше всі наші українські території були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх поранених, за всіх полонених наших людей, воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених і скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за них, ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимося, що Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла.
Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони отримали медичну допомогу вчасно, необхідну, щоб були евакуйовані з нуля до шпиталів, шпиталів і безпечно. Ми молимося також за тих, хто здійснює евакуацію, за всіх медиків, парамедиків, водіїв, всіх, хто має, приймають участь в евакуаціях поранених воїнів, цивільних, щоб Господь їх також оберігав, захищав від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб благословляв їх на успішні евакуації, на успішні рейди, на ту важливу працю, яку вони виконують. І ми молимося, щоб Господь всіх поранених, всіх хворих, потребуючих, зцілив, уздоровив, порятував, і за всіх людей, які постраждали також від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх оберігав, зціляв, бо дітки наше майбутнє. І, і ми молимося за всіх зниклих безвісти, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей загублених, за наших діточок, викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І ти за тих, хто чекають, молимось, щоб Господь їх підтримав, укріпив їх в важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги і страждання, біль розлуки і благословив кожному дочекатися якнайшвидше живими і здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей додому. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, ем, За всіх, хто служить справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, на захист від ворожої злоби, від, від всіх небезпек, від ворожих ракет і дронів і на укріплення нашої віри.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні. Впаде біля тебе тисяча й десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді, в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице. Прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе, надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за наш український народ, святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі.
Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Просимо Бога, щоб беріг нашу рідну Україну, наших всіх людей, які в небезпеці, в біді, в стражданнях, щоб порятував і наших воїнів-захисників, які в постійній великій небезпеці, жертвуючи собою, своїм життям, своїм здоров'ям, нас захищають. Маємо пам'ятати про це, ми всі в боргу перед ними, тому вклоняємося низько за їх щоденний подвиг, молимося безперестану за них і донатимо на Зе Се У, і просимо Господа, щоб своїх ангелів поставив поряд з кожним воїном нашим, щоб вони своїми крильми закрили їх, захистили від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми просимо, щоб Господь покерував і долею України. Ми знаємо, що зараз якісь перемовини знову вкотре відбуваються, домовленості, щоб вони були найкращими і враховували інтереси України, довгострокові, і її суверенітет, і її безпеку нашої рідної України, щоб цей мир був справедливий, щоб цей мир був переможний для України, який вони хочуть укладати. Щоб Господь, ми знаємо, що останнє слово за Богом, як би диявол не намагався через брехню, через різні свої хитрощі все крутити і влаштовувати. Ми знаємо, що Господь над усім світом, що останнє слово завжди за Богом. Просимо, щоб Господь явив свою силу і свій справедливий суд над ворогами нашими, над вбивцями, над загарбниками. І щоб правда все-таки перемогла, наскільки це можливо в цьому грішному світі. Просимо, щоб Господь все влаштував. Ми довіряємо Богові. Знаємо, що Господь наш творить дива, на це уповаємо, надіємось, сподіваємось і віримо, і доручаємо самих себе один одного, всемогутні руки Господні. Віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Ми просимо, щоб Господь ослабив ворогів наших, щоб далекобійна зброя надійшла від наших партнерів західних, яку ми так чекаємо, щоб Господь благословив наші власні виробництва, щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, боєприпасами, технікою військовою, літаками, гелікоптерами і всі виробництва військові ворожі, всі ворожі стратегічні об'єкти, щоб були успішно ліквідовані, знищені, ядерна тріада, щоб ядерну загрозу Господь ліквідував безпечним чином для світу. Це радіація. І Щоб ослаблений наш ворог не зміг більше продовжувати агресії, наступальних дій, обстрілів, щоб ворог був змушений відступати, повертатися туди, звідки прийшов, щоб звільняли наші всі окуповані території, щоб назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віках більше не змогли відновити свої міці, свої сили і загрожувати Україні та іншим народам світу. Ми віримо, що так і буде. Доручаємо все у руки Господні. Тримаємося, молимося, віримо і поборемо. Дякую, що приходите на молитви. Тримаємось, підтримуємо один одного. Мирної ночі всім ангелу-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас. Дякую, рідненькі, за ваші добрі побажання, слова теплі. Я дуже вам дякую. Дуже дякую. Хай Господь вас береже всіх. Тримаємося. Підтримуємо один одного в такі важкі часи. Даруємо світло, любов. Тому що світ цей дуже, дуже складний. Обіймаю мирної ночі. Христос посеред нас.